Яке маленьке відерце Мальтізерс. Таке тільки тарганам. А я маю середнє відро. Ого! Так, мені дісталось гігантське відро смачних Мальтізерс. Ох, Венздей, у тебе просто крихітка. І що? Проте у мене буде смачно, і я вже вигадала, як я їх з'їм. Я скористаюсь трубочкою. Отак, виходить. Смачно, шоколадно. Здорово. Майк, тепер ти.
Let's go!
Так, точно. До мене також прийшла ідея. У мене в портфелі є конструктор крутої гри. І зараз я її збудую. Чудово! Готово! Я все зібрав. А тепер я запущу перший Мальтізерс. Як прикольно він котиться. На виході чекатиму я, щоб його з'їсти. Ммм, смакота! Терміново потрібно запустити побільше Мальтізерс. Котіться мої улюблені шоколадні кульки. Е, я просто геніально вигадав. Так і правда прикольно виглядає. Ням-ням-ням. Хочу ще, ще смаколиків. Як, вже закінчились? Хм, я засмучений. Еніт, продовжуй. Добре. Хм, у мене не лише відро величезне, але й самі Мальтізер з мою голову. Ммм, які ж вони смачні. Ану, швидко поділись з нами. То ще чого? Я ділитись не хочу. Ці шоколадні кульки лише мої. Так не піде. Якщо Еніт не видає сама, то я заберу хитрістю. Потрібно зробити отвір у столі. І я зроблю це за допомогою пальника. Отак, вийшло. Ей, а куди поділись мої Мальтізерс? Венздей, як тобі не соромно? Пробач, не втрималась.
Okay.
Які маленькі пластівці та молоко. А в мене якраз. Але ось райдужні пластівці не вражають. А мені знову казково пощастило. У мене величезна упаковка. Ой, Майк, ну починай зі своєї порції для ляльок. Поверніться моє. О, я дещо вигадав. Якщо у мене крихітна порція, то треба її відповідно з'їсти. Маленький столик, маленька тарілка і маленька серветочка. Відкриваємо упаковку пластівців і засипаємо їх в тарілку. Ой, які милі! Потім заливаємо молоком. Виглядає дуже апетитно. Не терпиться спробувати. Ммм, смакота!
Дуже смачно. Я все. Венздей, твоя черга.
Go.
Я вже підготувала свою улюблену чорну тарілку та ложку у вигляді лопати. Насипаємо пластівці, заливаємо їх молоком. Річ до мене. Мені потрібна твоя допомога. Нагодуй мене. Мм, смачно. Давай ще одну ложку. Мамочки, що це за рука? Це Річ, її друг, не лякайся. Дякую за допомогу, Річ. Було смачно. Прибери тарілку. Еніт, продовжуй. Ура! Нарешті настала моя черга, і я дуже зголодніла. Так, я дещо вигадала. Мені потрібна тарілка за розміром. І я знаю, де її можна взяти. Ох, отже вона. Це мій басейн. Заливаємо в неї молоко і засипаємо мої апетитні величезні пластівці. Неймовірно. Я виконую свою давню мрію, купатимусь у райдужних пластівцях. Ох, як здорово! Мало не забула про вуточку. Клас. А тепер перекусимо. Отак, смакота. Це пончик? Чому такий маленький? А в мене гарний середній пончик. Я такі щодня їм. А мій пончик просто величезний. Ось це так. Не терпиться спробувати. Ха, Венздей, порція у тебе умора. Венздей, не лякай нашого друга. Я навіть не планувала, але приємно, що вийшло. Мені потрібно розплющити пончик. Одного удару було достатньо. Дивіться, він став набагато більшим. Ммм, це дуже смачно. От і все. Тепер черга Еніт. Так. М-м, до мене також прийшла ідея. Як вам мої губки? Я готова усіх розцілувати. Почни з мене, Еніт. То ще чого, Майк? Ми ж друзі. Ох, від цих хлопчиків відбою нема. Ммм, а губки і правда дуже солодкі. Ну що ж, настав час з'їсти і сам пончик. Ох, який же він м'який. Захват. Майк, тепер ти. Нарешті. Я так сильно це чекав. Так, пончик такий величезний, що доведеться попрацювати, щоб його з'їсти. Тут потрібна серветка побільше. Пробач, Венздей. І так, приступимо до дегустації.
Ммм, дуже смачно. Я навіть сказав, чарівно смачно. Дівчата, я тут надовго. Поспішати не хочу, хочу насолодитись кожним шматочком. Ох, я так втомився. О, а от і він, другий подих. Можу їсти далі. Залишився останній шматочок. Ну що, ти закінчив їсти пончик, Майк? Молодець, ми тебе вітаємо. Не пройшло і ста років. Я сам дуже радий. Це були найсмачніші вісімдесят років у моєму житті. Що це за кнопки? Без поняття. Хм, тоді я перша готова натиснути. І що сталося? Дивись. Ого, що це? Схоже на дуже маленьку шоколадку. Хм, як мило. Навіть їсти шкода. Але все ж таки дуже хочеться спробувати цю мілку. Ммм, шоколад ніколи не буває несмачним. Шкода, що він так швидко закінчився. Хочу добавки, добавки хочу. Вибачте, але тепер черга моя. Натискаю кнопку. Чого ви так злякались? Це просто шоколад. Упаковку геть. А тепер я дещо з нею зроблю. Спокійно, скоро все буде готово. Тепер з'єднаємо всі деталі між собою. І моя маленька шоколадна труна готова. Та годі вам. Здається, виглядає дуже апетитно. Спробуємо. Отак. Мені подобається. Майк, швидко натискай на свою кнопку. Добре, гаразд, вже натискаю. І де мій шоколад? Не бачу. Зачекайте, а от я бачу. Вона просто величезна і летить прямо на нас. Вона нас розплющить. З хвилини на хвилину земля зіткнеться з величезною плиткою шоколаду. Ніхто не знає, як це зупинити. О, ні, ми втратили зв'язок. Всім негайно рятуйтесь в бункері. Енід, діставай фен, давай спробуємо розплавити шоколад. Друзі, гадаю, мій вогнемет впорається краще. Так, і справді вийшло. А тепер потрібна парасолька. Реально пішов шоколадний дощ. Нічого собі. Ммм, дуже смачно. І правда, ням-ням. І так, кожна з нас має хуба-бубу. У Кімберлі найменша. Так, ну нічого, я можу надути свою маленьку жуйку до розмірів жуйки Фібі. Одна мить, ще трохи і... Погляньте, вийшло.
Кім, тобі варто зупинитись, будь ласка. Так, Мері, здається, ти мала рацію. Фух, нарешті вона повернулась. Але стала знову маленька. Гаразд, нічого не вдієш, спробую. Ммм, дуже смачно, і навіть бульбашку надути вийшло. Мері, продовжуй. Так, ну що, погнали куштувати. У мене середня хуба-буба. І ділитись я нею не маю наміру. Ммм, як же це смачно. О, ідея. Я можу просто перерізати стрічку жуйки Мері, а решту з'їсти, доки вона не бачить. Що відбувається? Кім, ну не соромно. Це була моя жуйка. Пробач, не змогла втриматись. Знаєш що? Я також не змогла. Ей, ну от, я тепер вся чумаза. Фібі, продовжуй. О, ну нарешті. У мене дуже багато жуйки, бо мені дісталась сама велика порція. Хочу розмотати її всю-всю. Вау, яка довга стрічка. Мені здається, мені цієї жуйки на цілий рік вистачить. Нічого собі. Фібі, тебе навіть не видно за цією горою жуйки. Я б могла тобі допомогти її з'їсти. Ай! Не смій. Допомагати мені не потрібно. Жуйковий монстр! Тікаймо! Вони ще повірили. Проте тепер я можу спокійно все з'їсти. О, ні, це гострий такіс. Можна сказати, мені пощастило, бо у мене сама маленька упаковка. А у мене середня. А у мене величезна упаковка. Мені від одного виду вже гостро. Кім, ти перша. Окей, давай спробуємо. Ммм, між іншим, навіть дуже смачно. А от тепер навіть дуже гостро. В роті справжня пожежа, Мері, допоможи. Зараз, зараз. Для міні-пожежі міні-пожежні. Готова? Вмикаємо воду. Фух, мені стало набагато краще. Дякую, Мері. Фібі, твоя черга. Так, тепер я. Якщо Кім упоралась, то й у мене вийде. І справді спочатку дуже смачно, а от потім стає спекотно. Який величезний вогонь! І, до речі, на ньому можна приготувати попкорн. О, чую, як кукурудза вибухає. Супер! Ммм, смачно. Мері, тепер ти. Не забувай про свою величезну упаковку. Мамочки. Добре, я впораюсь. Можливо, я краще переноситиму гостроту, ніж дівчата. Здається, я навіть непогано справляюсь.
О, ні. Почалось. Ого. Нічого собі, це ж курка. Прикольно. І, до речі, дуже смачно. Ех, яка маленька упаковка покі. Навіть сумно. А у мене середня упаковка. А у мене величезна упаковка. І в ній найбільша паличка у світі. Вже не терпиться спробувати. Але починати буду я. Ей, а чому в моїй упаковці дірка? Що? Хом'як їсть моє покі? Так робити не можна. Це мої смаколики. Хм, хоча годі, ти такий милий. Я не можу на тебе злитись. Давай я тебе погладжу, мій милий пухнастий друг. Кім, продовжуй. Ну що ж, спробуємо. Ммм, обожнюю ці смаколики в шоколаді. Отак, кайф. Хочу з'їсти все і одразу. Це неймовірно смачно. Отак. От я все і з'їла. Фібі, твоя черга. Ну, нарешті. Ой, яка ж вона важка. Хоча, знаєте, навіщо мені її піднімати? Я ж можу їсти її прямо так. Отак. Фантастично смачно. Хочу завжди їсти покі такого розміру. Неможливо відірватись. Зачекайте, мені здається, чи вона падає. Вона мало на нас не впала. Так було страшно, але зараз ми можемо з'їсти її всі разом. Налітайте, дівчата. Нічого смачнішого в житті не куштувала. Так, згодна. Ого, у мене величезне відро із зернами попкорну. А у мене середнє відро, непогано. А що у Кім? Ех, а у мене знову маленька порція. Що? Серйозно? Лише одне зернятко? Хм, але здається, я знаю, як його приготувати. У мене є рука залізної людини. Погляньте, пару хвилин, і за допомогою ультраміцного і гарячого променя зернятко перетворюється на саму справжню попкорнку. Ам! Точне влучання. Смачно, але дуже мало. Фібі, продовжуй. Правда? Клас. Так, а я приготую попкорн на сковорідці. Ставимо відро з зернами, накриваємо кришкою. І, здається, щось не так. Кришка має закриватись. От тепер інша справа.
Ого, нічого собі. Ловимо кришку і ласуємо попкорном. Мм, яка ж це смакота. Фібі, а може ти поділишся з нами? Не мрій. Попкорн лише мій. Зароби це собі на носі. Вредно. О, у мене є рукавичка залізної людини. Побережись. А! Що ви наробили? Мій попкорн зараз вибухне. Кімберлі, це твоєї руки справа. Це точно. Ого! Нічого собі, як багато попкорну. Так, дівчатка, налітайте. Мм, велике дякую, Мері. Саме це мені було й потрібне.